Доброго дня, шановні друзі, мої слухачі, мої глядачі, мої колеги, мої шанувальники. Сьогодні ми продовжуємо з вами серію розкладів на грудень місяць, і прийшла черга близнюків. Отже, беремо колоду, яка нам розкаже, який місяць буде для близнюків грудень 2023 року. Що це буде за місяць? Стан душі цього місяцю, можна сказати. Грудень для близнюків. Беремо цю карту. І тепер ще одну. Дайте пораду. Дайте пораду на цей місяць близнюкам. Порада близнюкам на грудень 2023 року. Ось вона, ця карта. Вам видно все дуже добре. Ну і давайте почнемо. Перша колода — це перший тиждень грудня. Перший тиждень грудня для близнюків. Перший тиждень грудня для близнюків. Перша карта, друга карта, третя карта, четверта карта і п'ята карта. Беремо другу колоду. Це другий тиждень. Підкажіть, розкажіть, опишіть другий тиждень грудня 2023 року в житті близнюків. Перша карта, друга, третя, четверта і п'ята. Третя колода, третій тиждень. Третій тиждень. Ой, випадають карти. Третій тиждень. Так, угу. Третій тиждень у житті близнюків.
Перша, друга, третя, четверта і п'ята. Так? Ну і тепер у нас залишилася остання колода, це останній четвертий тиждень. Четвертий тиждень в житті близнюків. Четвертий тиждень грудня 2023 року. Четвертий тиждень грудня 2023 року. Перша, друга, третя, четверта і п'ята. Отже, давайте подивимося, що це буде за місяць. Ой, який чудовий місяць в житті близнюків. Ну, значить, знаєте, а папа дома. Мається на увазі. Це <laughs> прямим змістом папа дома. Значить, що це за карта? Це, можна сказати, місяць близнюки будуть купатися у увазі, заботі, піклуванні, ніжності, якісь подарунки, якісь прояви почуттів, поруч діти, поруч друзі, поруч взагалі всі, хто вам подобається, хто вас підтримує, хто взагалі, можливо, ви ще когось не знаєте, з'являться у вас в вашому житті такі люди, які будуть приносити задоволення, і спілкування з ними будуть задоволення. Можливо, якісь подарунки для дітей. Ну, тобто це місяць, знаєте, такого сімейного затишку поруч з рідними, близькими, дітьми, друзями, сповнений якоїсь піклування, уваги, почуттів. Ну, місяць дуже добрий. І саме головне, це все спокійно, стабільно, так, знаєте, виважено, ну, взагалі, так, ну, якось такий спокійний місяць. Ну, спокійний в плані там якихось подій. Ні. Тут все, знаєте, статно, авторитетно, ну так от міцно, егіда чоловіка, під егідою чоловіка, який дарує, ну, як за кам'яною стіною, вибачте, за слово, за російську мову, от нібито близнюки будуть знаходитися як за кам'яною стіною. Це якщо жінки. Якщо це чоловіки, то вони будуть цю стіну, будуть стіною для своїх рідних і близьких. Тепер, добре, давайте подивимося перший тиждень грудня, що нас очікує, вас очікує. Так, так, 5 карт. Ага. Угу. Ну, по-перше, на першому тижні об'єднання з кимсь, повернення когось, ну, десь були, повернулися, або знов в сім'ю повернулися, або на роботу повернулися, або прийшли після відпустки, після лікарняного, після чогось. Об'єдналися знов з кимсь у якусь парочку, причому з великими амбіціями, мотиваціями, принциповістю, сили енергії присутні такі, що дай Боже, щось хочете, ну, гори звернуть. Бажання це показати тому, з ким ви знов об'єднаєтеся. Тобто, знаєте, таке враження, що от відпочивали, так? А в грудні місяці на початку вже настільки втомилися відпочивати, що вам хочеться оце показати, що я нарешті я, зверніть увагу на мене. Так? При цьому будуть такі відбуватися події, що прийдеться закрити трошечки ротика. Треба закрити ротика, помовчати, пересидити, перемовчати, знаєте, собі пережити якісь, можливо, незадоволення, або щось вам хочеться сказати, а ви, знаючи, що ви мудра людина і самозадоволена, бачите, самозахвачення, як то кажуть, самореалізованість, і вам потрібно це, ну, мудра людина, це ну, кажи, кажи, а я послухаю і зроблю по-своєму. Ось це такі будуть на першому тижні такі у вас емоції, такі бажання. Значить, енергія через край, Хочеться всьому світові довести, що ви не просто тут на цьому світі, і ви можете, хочете і бажаєте щось робити. Буде незадоволення чимсь, але або кимсь, будуть щось не влаштовувати, або будуть за спинами говорити, або будуть якісь люди незадоволені тим, що ви кудись повернулися. Вам треба це витримати, перемовчати і завдяки своїй мудрості, своїй стабільності, своїй принциповості, стійкості будете самі собою задоволені і своїми справами теж будете задоволені. Отже, це перший тиждень. Повернення, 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 повернення. Кудись повернення. Так, візьмемо другий тиждень. На другому тижні. На другому тижні. Зараз хвилиночку. Другий тиждень. Другий тиждень. Другий тиждень. Ага. <laughs> Знаєте, хотіла тільки сказати, що ой, який гарний тиждень, і нам видалася остання карта, як ото, знаєте, підслухали. Значить, другий тиждень, ну, дивлячись на те, що ви на першому тижні кудись повертаєтесь, у вас сплеск емоцій, сплеск робочих рук, так, знаєте, завдання, бажання, робота, хист, професіоналізм, то на другому тижні у вас теж починається. Ви професійно з кимсь, знаєте, такий спокійний, як лев, сильний, як лев, але з жіночою, маючи жіночу мудрість таку, ви святкуєте якісь події, якісь, можливо, у вас будуть якісь посиденьки з друзями, з подружками, знайомими. Може, це буде обговорення якихось планів на майбутнє і отримання від цього якогось доходу, встановлення і в зв'язку з цим це буде справедливість, встановлення якоїсь справедливості, але й бажання заробити якихось хитрих, легких грошей, або це може бути, знаєте, посиденьки посиденьками, але це затягнеться до того, що почнете зловживати. І якісь, ну, в залежність від когось попадете. Або від чогось. Значить, це Бажання працювати так, щоб вашу роботу оцінили, щоб без вашої присутності нічого не могли зробити. От, ну, не можемо ми, от нема цієї людини на роботі, я як приклад кажу, нема цієї людини на роботі, я не можу без неї нічого зробити. От мені потрібна якась бумажка від нього. І оце буде залежати від вас. Тобто робота без вас ніякої. Ви, можливо, якийсь там шурупчик в цьому водовороті праці, але від вашої там підпису, або від вашого слова, або від вашої там підтвердження якогось неможлива далі робота. І від цього робота в колективі, і від цього у вас гарні стосунки, у вас об'єднання, у вас колективна робота, у вас отримання якогось статусу, можливо, підвищення, або підвищення зарплатні, або отримання якоїсь виплати, ну, знаєте, там премії, так, як встановлення справедливості. І від цього навіть ви можете від того, що отримаєте гарний подарунок, ну, скажімо так, подарунок в кавичках, це зароботана вами якісь матеріальні цінності. Ну, від цього ви можете впасти в таку, знаєте, ах, була не була, піду-ка я програю всі гроші, або піду-ка я вибачте за слово, пробухаю, прогуляю, там, потрачу. Ну, тобто це, ну, якось для вас це дуже легко, відносно легко. Ось такий другий тиждень у близнюків. Другий тиждень. Так, ідемо далі. Третій тиждень. Третій тиждень. Третій тиждень. Ага, дивіться. Угу. Ну, хочу вам сказати ось що. Значить, від того, що була встановлена якась справедливість, чогось ви добилися, чогось ви отримали. Ви починаєте планувати, на третьому тижні ви починаєте планувати якісь дії, або будуєте плани, або будуєте мандри, або щось складаєте план чогось, дій своїх майбутніх, щось, ну, плануєте. От, знаєте, сидиш і думаєш, так, значить, я отримала або отримав ці гроші, якщо ще не розтринькав, так, Або, можливо, це навіть, знаєте, що на другому тижні? Це підписання якихось угод, які будуть постійно, ну, приносити вам якийсь дохід, ну, щось таке. І от ви думаєте на третьому тижні, ага, значить, у мене будуть постійно якісь гроші. Ну, дивлячись, там є що, да, кожного там місяця там будуть у мене як додаткові доходи. То ви починаєте, от буду туди буду платити таку суму, туди буду кидати то, там буду відкладати, туди буду купляти і так далі, і так далі. А потім від цього і від цих планів ви задумаєтеся, а що далі? І що? Не вистачає на те, що мені потрібно. Все рівно малувато буде. Знаєте, отак от, нібито і є вони, а ви трішечки розсерджені, трішечки у вас щось не виходить, не стикається, як то кажуть, да, не співпадає. Оце буде розчарування таке, а можливо, ну, це не можна сказати розчарування, а це таке, знаєте, ви підіб'єте підсумки і вам буде здаватися, що цього не вистачить, що треба ще працювати. Тобто якась таке тривожний стан буде на третьому тижні, що або, знаєте, вам на другому тижні нібито виплатять гроші, так, або якісь подарунки, ви будете на них розраховувати на третьому тижні, що треба, наприклад, на Новий рік, так, купити комусь подарунки. Тому куплю то, тому куплю то, третьому куплю то. І ви це сплануєте, сидите, складаєте, що, куди і скільки, а потім до вас на третьому тижні доходить, що це, ну, маловато, ну, це не вистачить на те, що я хочу подарувати. І тому трішечки такий от стан нервозності, ну, незадоволеності. Ну, нічого страшного, у вас знайдеться новий якийсь новий план, новий шлях вирішення цієї проблеми, і достатньо непогано ви закінчите третій тиждень. Уже вирішуючи, ну, вже думаючи, що о, я зрозумів, я знаю, як я це зроблю, що я зроблю. Так, і останній передноворічний тиждень. Передноворічний тиждень.
Передноворічний тиждень. Ну, що я хочу сказати? Радує те, що ви четвертий тиждень закінчите стабільно і нічого вас напрягати не буде в плані фінансів. Ну, стабільність, достаток і самовпевненість, нічого вас не виб'є з колії, і Новий рік ви зустрінете у нормальному стані, мається на увазі не бідний. Так? Ну, давайте почнемо. Четвертий тиждень. Четвертий тиждень починається тим, що у вас, можливо, якісь перевірки, якісь аудити, якісь наради, на якому ви повинні будете відзвітувати за свою роботу або розмови з керівництвом, часті зустрічі з ним. Від цього буде трішечки незадоволення, хтось вас, можливо, там підставив, хтось не зробив щось, і вас будуть питати, а ви не в змозі будете відповісти, і від цього буде таке незадоволення, образа і взагалі, ну, таке стан нервозності. Від цього у вас буде, можливо, стоп, да, ну, ви будете знати про цю, можливо, нараду якусь на четвертому тижні, якісь по-русски совіщання, да? Ви розумієте, що у вас не все гаразд, щось у вас не зроблено, хтось вас підставив, хтось щось не зробив, хтось не подав якусь бумажку, хтось не, ну, або щось не сталося, як гадалося. Від цього у вас нічні кошмари, ну, багато думок, у вас сумніви, у вас переживання на останньому четвертому тижні. І, знаєте, ви б і робили б щось, а ви не знаєте, що вам робити, хто, з якого боку прилетить, там, знаєте, з якої сторони до вас прийде оця підстава або щось таке. Тому ви насторожі, звичайно, ви очікуєте на цю нараду, ви знаєте, що у вас є якісь хвости, ви за це переживаєте, але нічого зробити не можете, тому що свою роботу то ви зробили, а роботу когось ви не знаєте, що там буде, що у вас будуть питати, наприклад, да? І ви не знаєте, як вирішити цю проблему. Але тиждень і взагалі рік, четвертий тиждень передноворічний, ви закінчуєте стабільно. У вас оця проблема, вона вирішиться і вона вас не затроне в кінці місяця, в кінці року.
Ось такий розклад, це ось такі 4 тижні. До речі, хочу сказати, що нічого взагалі страшного. Ну, взагалі мені подобається розклад тим, що видно, що людина амбіційна, людина дуже велике бажання працювати, мудра. При цьому ви знаєте, що ви хочете, як ви хочете і з ким ви хочете працювати, з ким ви хочете домовлятися. Ну, другий тиждень, звичайно, він трішечки напрягав кінець другого тижня, що це може бути затягти оце бажання, з ким домовлятися і обговорювати питання, встановлювати справедливість. Але все добре. І, до речі, хочу сказати, що дуже відповідальна людина, яка от близнюки, ті, що мене будуть слухати, я хочу вам сказати, що ви дуже відповідальна людина і вас не влаштовує робота своя. Вам потрібно, щоб якщо робити, то робити усім, щоб досягти успіху. Ви розумієте, що одна ви нічого не зробите. Від вас залежить, від роботи усіх залежить ваша робота, так? І свою роботу ви виконувати бажаєте в цьому місяці. У вас дуже велике бажання, сила енергії. Єдине, да, вам треба дещо промовчати, дещо закрутити свого язика, перечекати, можливо, для того, щоб потім знати, від кого треба очікувати якісь підстав і якісь проблем. Отже, порада. Дивіться, порада, яка гарна. Порада. В цьому місяці зверніть увагу на своїх матусь, своїх сестер, подруг. Якщо мене дивляться дівчата, то це стосується і навіть себе. Чому? Тому що, можливо, карти говорять, що зверніть увагу в цьому місяці на себе, нарешті, займіться собою. Ну, не тільки там, знаєте, моральний стан довести до ладу, заспокоїтися і привести себе морально до спокою, а сходіть до косметолога, манікюр, педикюр, парикмахер, спортивні секції. Треба взяти себе в руки, попіклуватися про себе, не про всю свою сім'ю, Що каже наш карта стан душі, що в цьому місяці ви будете сімейна людина. Так, але не забувайте про себе. Якщо ж дивляться чоловіки, то зверніть увагу, зробіть добре, зробіть якийсь подарунок, якийсь знак поваги, знак уваги, романтичні подарунки, романтичні зустрічі своїй любимій коханій жінці, партнеру, там, дружині, подрузі, хто як зустрічається. Тому що саме в цей період треба звернути увагу на неї. Даруйте подарунки не тільки їй, а й дітям, і всім, хто поруч з вами. От це ще карта ця каже, що час збирати врожай. Тобто мається на увазі, ось рік ви працювали, в цьому місяці, в останньому місяці року ви повинні побачити і зробити висновки, що ви робили не так, що треба перероблювати, або що треба в наступному році змінити, щоб отримати той результат, який ви хочете. Крім того, ви побачите, хто з вами, хто проти вас, хто товариш, хто ворог. Оце карта говорить про це. Отже, шановні мої любі близнюки, в передноворічний час бажаю вам залишатися таким же ж амбіційним, відповідальним, мудрим, самовпевненим, стійким, сильним, сильним морально, сильно фізичним, гарним другом, товаришем, подругою. Єдине, що не зайдіть далеко у, як кажуть, у мандри, так? Не розчаровуйтесь і не очаровуйтесь. Майте завжди план відходу або, знаєте, запасний план вирішення проблем. Не бійтеся показатися слабким, не бійтеся показатися сильним, завжди знаходьте правильне рішення і будьте стабільними, впевненими, закоханими, уважними, ніжними і, звичайно, любіть себе. Отже, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, дуже очікую на коментарі. Якщо потрібна допомога, пишіть у приватні повідомлення, домовимося. Щастя, здоров'я, миру, перемоги і до нових зустрічей!